Вітаю вас, шановне товариство! Завершився другий день матчів на виліт, а точніше завершилась повністю стадія під назвою Play-Off. Далі починається стадія The International, де будуть зіграні ігри безпосередньо зі стадіону в Копенгагені. Якщо ми говоримо про матчі, котрі були зіграні вчора, то матч Heroic Beastcoast був не дуже цікавий, там Heroic відносно без шансів перемогли, ну як без шансів, там обидві команди просто погано грали, але гірше зіграли Beastcoast. Spirit тут виграли проти ай джі взагалі без варіантів, а Аврора Heroic це був матч, хто зіграє гірше, такий на кшталт, як Heroic Beastcoast. І Heroic все ж таки змогли зіграти гірше і вилетіли з турніру, а Аврора пройшли вже в топ вісім. І в цьому відео я хочу проаналізувати для вас найцікавішу зустріч цієї серії, а саме Spirit проти Xtreme Gaming. Ці дві команди зустрілися в матчі, де колектив, котрий програє, займає передостаннє місце інта, а колектив, котрий виграє, проходить далі по нижній сітці в мінімум топ вісім. Тож готуйтесь дивитися це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і погнали. Найцікавіше в цих серіях це, звісно ж, драфти. Адже команди, я думаю, котрі були фаворитами інта, вони очікували те, що вони покажуть свої найкращі стратегії десь ближче до топ шість турніру в верхній сітці, але вони вже були змушені матчі за передостаннє місце показувати ці стратки. Ідея Xtreme Gaming була в тому, що вони хотіли забрати собі Storm Spirit на другий пік, при цьому вони в другій стадії забрали пака, котрим е, вважають, можна контрити шторма. Ну, воно зі сторони трошки працює, але пак це дійсно, напевно, найкращий герой проти шторма, один з найкращих. А Спіріти не мали відповіді на цього Шторм Спіріта. Вони собі взяли Dragon Knight в мід, котрий, ну, загалом зі штормом стоїть п'ятдесят на п'ятдесят. А далі вже вимальовувалась сама страта команди Xtreme Gaming. Вони активно пікали собі Тінкера, тому що вони в один момент починають стакатись в п'ятьох командою і під цим Тінкером постійно файтитись за рахунок машинок, за рахунок його хіла, намагаються перемагати тімфайти. Спіріти неочікувано ласпікнули собі Найтсталкера у відповідь на Муерту, котру взяли проти Луни. І загалом стратегія Спірітів полягала в тому, що вони просто сек'юрили собі фарм і намагалися взяти героїв, котрі в лейтгеймі будуть сильніші, ніж герої команди Xtreme Gaming. Ну і весь їх геймплей полягав в тому, що вони намагаються виходити на відрізок тридцятої плюс хвилини, де їх герої нафармлять потрібні артефакти і будуть перемагати будь-яку бійку. Перш ніж ми будемо дивитись, що ж відбувалося в цій грі, як завжди нагадую вам, що найкраще споглядати цей The International на моніторі Lenovo Legion R двадцять п'ять ай тридцять з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Загалом на laning стадії в цій грі все було доволі таки рівно. Обидві команди фармили, це робили дещо ліпше команда Xtreme Gaming в плані кілів, але кардинально тут нічого не змінилось для обох команд, адже Луна мала свій фарм, він, вона пішла зразу ліса качати, у Драгонайта також вогняною формою на міду проти Шторма свій капітал є, і напевно найбільш критичні моменти в цій грі почали відбуватися на laning стадії з моменту помилок команди Xtreme Gaming. Спочатку я гадав, що вони дуже якісно використовують Тінкера і розуміють саме його роль в грі. Тут Аме вирішив загангати Луну, він промазав першим спелом, вони не зробили free kill а, але таке буває, нічого страшного. Повертаючись до ролі Тінкера, багато команд, коли вони його беруть, вони не розуміють, що позиція п'ять Тінкер, він повинен зі своїми левелами захищати ось цей tower і не давати ворогам його спушити. І таким чином він наращує свій капітал, купляє собі там Holy Locket, потрібні артефакти і кайфує від цього. Команда Xtreme Gaming, напевно, перший побачив, як вони його нормально реалізовують. Навіть якщо його тут вбивають, нічого страшного в цьому немає. Це позиція п'ять саппорт, у нього геймплей схожий на Трента. Але тут Аме вирішив зробити ось таку телепортацію в бот-лінію. Ну і загалом це така критична помилка від нього. Адже Найтсталкер, хоч і у нього, для тих, хто не знав, ультимейт не рефрешить більше спели при активації його, і тому його трошки перестали пікати в доті. Він все рівно навіть при цьому дуже сильний герой з ультимейтом, може постійно нападати ось таким чином на ворожого керрі, тим паче, коли у нього немає телепортації. Це easy кіли для Найтсталкера. Далі тут напали на Луну, він підставився, суто його помилка, але на це спіріти вже зрозуміли, що пора б відповідати, напевно, і вбивати героїв в боті, адже немає тут телепортації у Муерти, її просто можна не відпустити звідси, вбили Тінкера, вбили Муерту, Аме реснувся. Він подумав, що ага, немає ультимейта у Найтсталкера, пора з командою робити move. Але вони настільки довго робили, що ультимейт у Найтсталкера з'явився вже, його просто вбили за артилерію, на шторма тут напали, у Найтсталкера був fear, дали йому проказ, дали стан, і таким чином два кори закинули, і Xtreme Gaming ось цю стадію жахливо провели, даючи Спірітам можливість нарощувати топ-капітал, даючи їм можливість робити кіли на команді Xtreme Gaming. І отут здавалося б, начебто у Спірітів є все для того, щоб пресингувати команду суперників. З'явився Blink Dagger на Найтсталкері, є ніч на дворі, але вони просто фармили кріпів. Луна качала кріпчиків, всі качалися, Шторм Спіріт качався також, Дум, у котрого був Мідас, він його продав за рахунок грані, також качався, і екстріми потрошку-потрошку нарощували свій капітал, допоки у них не знайшлася ось ця критична маса, коли вони можуть приймати бійки п'ять на п'ять. І вже на тридцятій хвилині обидві команди там робили якісь сутички, але вони не були суттєві до цього. Дивіться, тут було Рошана стояння, ресається Рошан, таймінгу його немає, тому що це баг реплея, але ви не зважайте особливо на це.
Команда Xtreme стоїть тут, бачимо, що у Муерти вже три слота боєздатних, у Луни, звісно, більше, але це такий герой. Тут увага на Дума, на те, що він зараз робить. У нього purge creep, він purge creep ом вбиває Лінкен сферу Луні. Ось дивіться, з другого разу все робить, дає Дум, і в соло перемагає, по суті, цей teamfight. Муерта активує всі можливі спели, на Луні висить ultimate Дума, і вона, ну, нічого не може зробити. Вбивають Луну, вбивають м, всю команду майже Spirit, байбекається Omniknight, але це buyback нікуди. По суті, це витрата байбеку. Якби він сюди зараз прилетів, він би просто вмер. Далі вбивають ще й Найтсталкера, ось тут, у котрого є Nullifier, і екстріми забирають Рошана. Начебто фрікатка. Тим не менш, екстріми допустили одну критичну помилку. Вони вже спушили топ-бараки, тут вони ідеально це зробили, але вони підіймали забирати другу сторону, коли у Спірітів реснулись всі герої. Екстріми грають проти Найтсталкера, відповідно, завжди вночі у нього є vision на команду Xtreme. Коли він активує ultimate, йому взагалі просто. Він може знайти Мірану, котра не має, наприклад, Force Staff у проти Енеса, знайти Тінкера, котрого також доволі легко вбити, якщо у нього є дасти. Те, що у нього дастів немає, це дивно, але то таке. Дивіться. От екстріми. У них Aegis п'ятдесят секунд. По ідеї, в такій ситуації треба відходити. Вони вирішили, що зробити. Мірана знаходиться тут. Диспозиція повна, як і у Тінкера. Треба, щоб Дум і Муерта стояли попереду. На Мірану просто нападають першою, вбивають її за секунду на цьому варді. Далі fight продовжується, бачать вони ще Тінкера. Тінкер виживає якимось дивом. Муерту вбивають один раз, але тут помиляється Аме. Дивіться, він знає, що Колапс активував ultimate, відповідно, у Колапса повністю є vision на teamfight, на Муерту і на всіх. Тут команда Xtreme розділяється чомусь, і Аме бере, і ось таким чином дає Luna Beam, дає Найтсталкер Void, і він не встигає натиснути спели, він просто вмирає на Муерті. Та навіть насправді, якщо б встиг натиснути спели, він би, скоріш за все, загинув. Потім Спіріти вирішили піти на high ground, спробувати закінчити цю гру, і у них майже це вдалося насправді. Вони вбили Дума, у нього, звісно, був buyback, Тінкер тут заспамлював своїми машинками, спушили одну сторону, намагалися спушити другу сторону, натиснувся гліф, Муерта реснулась, і під buyback Дума команда Xtreme вже почала діяти. Він байбекається, Муерта розстрілює Дрегон Найта, Найтсталкер телепортується на базу, але головне для Спірітів це те, що Луна виживає і виходить звідси. Вони ще знайшли тут Омнінайта і, звісно, його вбили, але це не критично взагалі. Екстріми прийшли, забрали ще одну сторону, а далі вони вирішили зробити ось цей move. Вони натискають smoke, тому що у Аме double damage. Але рішення, чесно кажучи, абсолютно сумнівного характеру, тому що якщо подивитися на статус байбеків, у них ні в кого, окрім Шторма, немає байбека. У Спірітів три байбека, і теоретично ще може бути buyback на Найтсталкері і Дрегон Найті. Те, що у них немає золота, про це Xtreme, звісно, не знають. Починається ось цей teamfight.
Дум натискає ультимейт в Луну під лотосом, відповідно, повертає собі Дум назад, Луну вбивають, вона миттєво байбекається, fight продовжується, у Аме закінчується його double damage, Black King Bar закінчується, ультимейт, Дум вмирає від свого ж ультимейта, Аме тут вбивають, і команда Xtreme без байбеків програють першу карту. А от в другій карті починається справжній дотерський Mind Games. Це справжня краса драфтінгу. Дивіться уважно. Екстріми беруть собі Тускара. Це один з найімбовіших зараз саппортів в доті за рахунок грані, котра підтягує його до тіммейта або тіммейта до нього. Спіріти відповідають сигнатурного Марса Колапса, у котрого величезний winrate. У Марса загалом на турнірі величезний winrate. Тут Спіріти вирішили собі зробити так само, як і Xtreme Gaming на першій карті. Вони вкрали Шторма і забанили Пака. При цьому екстріми забирають собі Луну, забирають знову Тінкера, котрий був на першій карті. Лишень екстріми не віддають Луну, котру у них забрали на першій мапі, і беруть Візажа. Аналізуючи цей драфт в лайві, я сидів і міркував: от Візажа вони взяли, треба забанити двох героїв – Войда і Морфлінга, коли у тебе Візаж. Войда вони забанили, Морфа не забанили. І я думаю, ну тут auto win Морфлінги начебто схоже на два нуль. Тим паче, що екстріми взагалі взяли героя, котрого я, ну, у котрого двадцять вісім відсотків winrate на турнірі. Снайпера, це мід-снайпер проти Шторма. Так, мід-снайпер проти Шторма, я розумів, що це сильний герой на лінії, але ну як йому по грі грати? Він грає проти Марса, проти Шторма, Unreal. І абсолютно легко було передбачити, що last pick Спірітів буде Морфлінг, що я і зробив на стрімі, тому що, ну, у Спірітів такий підхід до е, драфту. Вони беруть керрі, котрий сильніший, ніж ворожий, вони фармлять свої слоти як на першій карті і перемагають ближче до лейтгейма. В чому ж тут Mind Games, ви у мене спитаєте? Пам'ятаєте, я казав, що команди ближче до стадії плей-офф будуть показувати свої стратегії, котрі вони підготували до цього інта. І екстріми цю стратегію показали. Їх концепт був в тому, що вони просто хочуть виграти лінії і застакатись знову в п'ятьох і іти пушити всі вежі дуже на ранньому таймінгу, не даючи спірітам взагалі заходити в late game. Подивіться на net worth Шторма, що з ним зробив цей снайпер на міду. Так, у Морфа капітал є, він проти Візажа своє отримав. Але у Луни бачимо, що більше, аніж у Марса. Тінкер в драфті присутній, і загалом Морфлінг йому треба ще дуже багато часу, щоб розкрити свій потенціал, коли відбувається вже наступне в карті. Екстріми вже на вісімнадцятій хвилині спушили всі зовнішні tier один вежі, забрали Аєгіс і підіймаються на хайграунд до цього Морфлінга.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
А що йому робити?
Radiant's middle tower is under attack.
У нього Manta Style. І він не хоче зараз файтитись, він хоче нафармити Батерфляй, Black King Bar якийсь, і потім, можливо, зайти в цей teamfight.
Radiant structures are fortified. Dire structures are fortified.
А тут стоїть ось цей дід і розстрілює тобі базу разом з Луною.
Dire's top tower is under attack.
Гліфа у екстримів немає, Dark Willow тут скіпнула кріпасів, але вона це зробила ненадовго. Екстріми просто пішли знову ж таки на бот.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тут зараз Візажа запікопають, але це не має ніякого значення, тому що Візаж Через тридцять секунд. Арени у Спірітів вже немає, і екстріми знову підіймаються на хайграунд. Візір вже тут, а бараки у команди Spirit абсолютно не тут. Ну і у підсумку екстріми, навіть при тому, що у них немає Аегіса на Луні, Марс витратив ще раз арену в одному тімфайті. Ну, екстріми піднімаються, гліфа немає, арени немає, машинки Вінтінкера ставляться, починається ось такий тімфайт. Снайпери намагаються вбити, поставили яєчко, його, звісно, вбили, але на топі бараки вже екстріми до цього спушили. Демонтує останні бараки Луна, ну вона їх не вбила, він вирішив щось відійти на Аме тут, але у нього був Екліпс, він бере і розвертає повністю цю бійку, Морфлінг підставляється, вмирає, байбек у нього є, натискає його, але ну, виграти вже цю гру неможливо. Марс без байбеку, бараки демонтуються, і це один один. Думаючи, що я б зробив би на карті три на місці спірітів, я б, скоріш за все, забанив Тінкера, адже, як на мене, основний концепт Xtreme Gaming полягав саме в цьому герої. Саме він допомагає хиляти всіх в тімфайті, саме він є основною е, стратегією екстримів. Але вони взагалі не парились. Дивіться, що вони роблять. Вони беруть знову Тускара, знову Марсу Спірітів, забирають собі снайпера взагалі на другий пік, Шторма, звісно, не банять. Спіріти не знали, що відповідати на снайпера, тому вони собі беруть Драгонайта, адже Драгонайт не програє лінію снайперу, там буде п'ятдесят на п'ятдесят. Далі екстріми собі беруть Андайнга, котрого я взагалі не знаю, скільки вже не бачив в професійній доті. Беруть Медузу до цього Андайнга і Кентавра. Таким чином, у Spirit знову концепт в тому, що їх герої будуть сильніші з плином часу, а от Xtreme Gaming мають повністю фокус на laning стадію, враховуючи, що у них є Undying, і відбувається наступне. Ну як відбувається? В цій грі сім хвилин нічого не відбувалось, адже ці команди думали про те, що, блін, якщо ми програємо, ми вилітаємо, напевно, і всі грали дуже обережно. Допоки команда Spirit не стресанула на топ-лінії. Дивіться, тут у них Батрайдера вони взяли в Undying, це насправді хороший пік, але так сталося, що Undying level п'ять, а Батрайдер тільки level чотири взяв. Вони на нього нападають ось таким чином, а це він байтить, якщо що. Він натискає W D K, натискає стіки, ставить ідеальну тамбу, сюди телепортується ще Тускар з боту, вбивають двох героїв ось таким чином, і бачимо, що net worth у Марса ну, відчутно менше, ніж у Медузи. Хоча, як на мене, вони могли ліпше простояти цей lane. На боті Спіріти намагаються дзеркально напрягати Кентавра за те, що Тускар телепортнувся, але Фенікс, ну, нахабніє максимально, заходить сюди, до нього телепортується снайпер з пушкою ось цією. А далі вже move намагаються зробити Спіріти. І це насправді ключовий момент цієї гри. Дивіться, у Драгонайта з'являється Blink Dagger, Фенікс і він в смоці. Це баг реплею, Фенікс в задимленні знаходиться. Вони намагаються знайти Кентавра, натискають скан, думають, що він фармить стаки, але він просто йде на лінію. Террорблейд спеціально для цього пушить lane, щоб його вбити. У Кентавра тут тисяча триста хп, Драгонайт вже відходив звідси, але у нього завершилась форма, ми бачимо. Паралельно вбивають Бетрайдера на міду.
Кентавр стоїть загалом тут з блейдмейлом, у нього багато армору, вбити його складно. Dragon Knight зволікає, він першим нападає на е, Яторо на Терорблейді. Dragon Knight відповідає на це, намагається телепортнутися, але куля снайпера летить швидше, ніж телепортація Dragon Knight. Його вбивають, і єдиний move, котрий могли зробити Spirit, вони не реалізовують. І у підсумку це був єдиний move, котрий вони намагалися зробити. Екстріми систематично стакались разом. Якщо вони бачили когось на сайді, Кентавр намагався пікофати їх зразу з телепортації, або якщо він просто туди біг. Терорблейд фармити взагалі не міг. Медуза була за Егісом на ранньому таймері, у неї був вже Батерфляй, знайшла double damage. Знову екстріми на ранньому таймінгу піднімаються до команди Spirit. Знову Батрайдер намагався ось тут скіпати кріпів, але його запікофили і вбили. Ну і загалом Спіріти нічого не змогли зробити. Вони, звісно, захищались до кінця, але ну, тут зробити об'єктивно вже неможливо нічого. У них teamfight слабкіший за рахунок відсутності артефактів. Вбити Медузу один раз неможливо з такими статами, а два, якщо у неї буде Aegis, взагалі можна про це і забути. І таким чином Xtreme Gaming перемагають, проходять далі, а Спіріти займають передостаннє місце на The International. Ось така виявилась серія. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ігри на The International продовжаться вже в п'ятницю. Сітка плей-офф виглядає ось так. Будуть спочатку грати BetSrunk проти команди Falcons. Ми це, звісно ж, будемо дивитися на стрімі. Потім Aurora Xtreme Gaming. Я думаю, що обидві російські команди Aurora і BetSrunk, вони навряд чи пройдуть далі. Потім Liquid Cloud nine і потім Tundra Gaimin Gladiator. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами вже на іграх в останній стадії інта.